Слава Україні! Героям слава товариство. Минув рік, як наш побратим, друг Володимир, в боротьбі за Україну, в боротьбі за нашу українську націю, в боротьбі за мир і спокій нашої української землі, віддав найдорожче, що можна було віддати цій боротьбі своє життя, провів гідне життя, продемонстрував звитягу, продемонстрував справжній хист і гідність українського. Минув але досі на нашій землі чобіт окупанта і навіть мріють далі розширити ті межі окупованих наших територій Криму, Донеччини, Луганщини. Досі наші очільники пропонують нам вирішення цього питання через мир шляхом домовленостей. Ми бачимо, що ці домовленості абсолютно не діють Ми бачимо, що за тими всіми. Словами брехні і облуди, які звучать з уз Путіна, насправді приховується подальший розвиток агресії, накопичуються сили, накопичується потужність для того, щоб зробити наступний крок для подальшої окупації, для подальшого загарбання України. Ми розуміємо, що історичні висновки цієї попередньої нашої 400 400-літньої віковічної боротьби з московським ворогом дає нам висновок із аналізу, що Ніколи Москва не зупинялася на полу досягнення. Вона буде йти до, до, до того моменту, до тих пір, до тієї межі поки хто-будь яка-небудь яка інша сила її не зупинить. Силу може зупинити тільки сила. Домовленості мирні не зупиняють. Ми пам'ятаємо всі ті домовленості сильних мир усього, які обіцяли за те, що ми здамо ядерну зброю, і нам буде гарантована безпека, нам буде гарантовано значить, міжнародне. Ці домовленості не діють, ми розуміємо, що якщо ми самі собі не допоможемо, ніхто нам не допоможе. Це видно неодноразово на всіх інших історичних подіях. Сьогодні те саме демонструється в світі. Тільки той, хто сильний, хто проявляє гонор, та ж сама Туреччина Ердоган. Проявили гонор, показали, що жарти неможливі. Одразу, тому що ми сьогодні тут дуже багато наших співмешканців, наших співгромадян. Чудово провели новорічні свята, різдвяні свята, мабуть, розраховують влітку поїхати десь відпочити. На жаль, вони забувають про те, що в цей день, в цьому холоді, на передовій в аквапах, на постах стоять, так само хлопці несуть далі варту боронять нашу Україну. Але разом з тим, всередині країни, так само відбуваються ганебні речі, так само потребують нашої звитяги і боротьби. Я в цей момент і в цей день. І при вашій присутності хочу сказати, що я відчуваю, що цей другий український фронт всередині нашої країни є не менш важливим, тому що боротьба на передній лінії фронту не варта того, якщо тут у нас буде вибудовуватися країна жебраків. Звісно, це має бути країна вільних свободних людей, заможних людей, людей-власників своєї держави. За це маємо боротися. Я особисто Перед пам'яттю побратима перед, перед всіма вами обіцяю, що немає жодних страхів, немає жодних побоювань з мого боку. Ніщо не зупинить мою звитягу і нашого товариства в боротьбі за омріяну нами велику квітучу Україну, за яку віддав своє життя Володимир Степанов. Слава герою тричі! Слава! слава, слава. Запрошую лідера. Слава Ісусу Христу. Шановне товариство, дорога родина, нашого героя, друзі, побратими. Для нас, сучасників, дуже важливо не забувати про тих, які поклали голови за те, щоб ми могли вільно жити на нашій землі. І сьогодні, через рік після того, як втратили, поховали ми нашого друга, нашого побратима, українського героя Володя Степанка, тут біля його могили маємо розуміти, що героїчний шлях, таких як Володя Степанок, він повинен залишатися завжди разом з нами. Цей героїчний шлях. Його смерть заради нас, вона повинна розказуватися, передаватися майбутнім поколінням, щоб ніколи, ніколи, ніколи ми не забували імена, прізвища тих людей, які поклали голови за Україну, за святу справу. Бо коли напевно Володя вибрав для себе професію військового, коли він був на фронті, був на передовій. В нього всередині, очевидно, бурлили оті великі ідеї. Він розумів, заради чого він це робить, заради чого він покладає свою голову, заради України, заради нашого майбутнього, заради збереження нашої честі, гордості, нашої території, заради своєї родини, заради всіх нас, українців. Ми не маємо права сьогодні. Та й завтра і в майбутньому забувати про таких героїв, як Володя Степанок. Друже Володимире, я думаю, що ти знайшов своє достойне місце там на небі, ти є серед тих ангелів, які оточують Господа, ти є в тій небесній варті, яка сьогодні опікується Україною. І та справа, за яку ти поклав голову. Вона ще не завершена і ще є далеко до нашої великої перемоги, до збереження нашої національної ідентичності, за яку ти поклав голову. Але я хочу, щоб ти пам'ятав, друже Володимире, що ми твої побратими, тут на землі, ми будемо продовжувати твою справу і будемо боротися за ті високі ідеали, за які ти загинув. Вічна тобі пам'ять, а ми розуміємо і знаємо, що герої ніколи не вмирають, за тебе будемо завжди пам'ятати. Слава тобі, герої! Слава Україні! Героям слава! Неординарна людина. Володимир Степанов був дуже неординарною людиною. У нього ніколи не розходилося слово його справами. Любив Україну, хоча виховувався і ріс в російськомовній титі, російськомовному середовищі. Так що хотілося, щоб дійсно пам'ятала на сьогодні, що в нашій країні йде війна, кожну частинку по можливості, чим морального якогось підтримки тим нашим воякам, якщо є можливість, і фінансово підтримував. І дійсно на сьогодні ідеологічний фронт це. Можливо, навіть можна його назвати Другим фронтом, а, тому що за е, розум, за серця ще наших українців потрібно поборотися. Я дякую всім, хто прийшов. Царство Небесне, Володимиру. Ну, вічна пам'ять. Ну, відповідно, я запрошую всіх на поминальний обід. Obrigado,